Доброго вечора, друзі. 1 січня 2024 року. У нас вечір. Ще не час на вечірню поранку, тому що ми пораємо зазвичай пізніше, але сьогодні вирішила так. Зроблю Юрі сюрприз ввечері. Попораю швиденько, поки його немає. На жаль, так сталося, що одну літню людину потрібно було терміново везти до лікарні. Йому подзвонили, попросили, він одягнувся, поїхав, а я думаю так. Знаю це ж, знаю, що приїде і скаже мені, я попораю, сам відпочивай. От, займайся там своїми справами, не виходь на вулицю, на вулиці холодно, мокро і так далі. Він мене пошкодує. Але думаю, пошкодую я його, поки він приїде. Зараз швиденько, тим більше, що робити немає що, тому що зранку ми обоє попрацювали, на вечір усе підготували, тому я просто швиденько подаю. Цесарки сидять на горіхові. От вам і позаходили. В хліві темно, потрібно помикати світло, але що радує, що стоїть Архипчик наш на місці. Знаєте, що кілька разів вже було таке, що скидав, ось так цепок скидав через голову, і тут по хліві як господар. Перекидав усі відра, перекидав, що стояло, собі там біля бичка ходив. І що цікаво, що Юру слухає, мене абсолютно не слухає. Юра тільки зайшов, Архип на місце, і він собі раз підійшов, Юра його пристібнув. Я одного вечора застала його тут господарем по хліві. І просила, і сварила, і Архипчик, ну стань, і Архипчик, ну йди прив'яжу, і Архипчик так і сяк, а він робить тільки пр, пр, і ходить кругами, і все на місце ніяк не йде. Отакий він ще той з характером, ніяк мене не слухає. Отак підійду, то так любить. Любить, як підгодовую там чимось. Морквочки зараз дам бурачка і морквочки. Це самим першим ділом, тому що зранку їм цього не давали. Раз на день таким підгодовуємо. От. Тому оце він любить. <laughs> Отак, вімкнула світло. Все, все є, все сидить, все стоїть, все чекає. Рановато трішки. Десь на годинку-півтори раніше, але нічого, я зараз швиденько. Тут повмощувалися собі хто де, хто куди, всі по своїх місцях. І що радує, то це те, що тут теж є два яєчка. Що не дуже радує, то це те, що зараз доведеться спускатися у погреб по буряки, а я що, а ось цю роботу то взагалі не люблю. Ну, не люблю, але що зробиш? Раз вирішила, значить вирішила. Морква, тому що зверху ще є, ми даємо моркву і коникові, і бичкові потрішки разом з буряками. Морква зверху є, а буряків немає. Буряки потрібно доставати. Зараз я їх просто навикидаю. Хочу сказати, що хоч їх двоє, бичечок, поник і поросят четверо, але буряки йдуть. Бурячки йдуть швиденько. От.
Напевно, що вже так бачимо, що на той рік потрібно буде сіяти більше. Таке відро набрала, велике це, яким ми користуємося з-під краски, 20-літрові. От. Ну, але все я його не віддам. Ще лишиться, тільки потрібно буде ставити на вулиці, тому що якщо надумається вночі Архип відв'язатися, то він їм раду дасть до ранку. Наберу спершу води, хай вип'є, тому що рано, коли давали воду, він її перекинув і пішов далі. Я що казала? П'є гарненько. Ай, молодець, хлопчик, молодець. Пий, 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 я тобі не заважаю, пий. Дивлюся, як тільки цесарки у хліві, кури всі сидять із цієї сторони, прямо над поросятами. Тільки цесарок немає, кури собі сидять там, де вони сидять зазвичай. Цесарки розгонять геть <laughs> курей. Лишається тільки півень Рембо, який сидить між цесарками, так кумедно виглядає. Все, отримав свій смаколик, хрумкає моркву, буряки, пішла до бичка. Бичкові на вечір лишали кашу, тому він п'є смачно, хай випиває. А цим крикливим піду збирати їсти. Свиням вибираю качани. Називаються остатки сладкі, які ще, ну, вже кінчаються вже геть. Качанчики потрібно таке буде ломати свіжі. Ти куди йдеш? Ти чого злетів? Давай вилітай назад, га? Вилітай уже вечір, ти бачиш чи ні? Чи злетів? Куди йде, що хоче? Давай, кш, піднімайся. Знайшов, куди піднятися, молодець. Ах ти мій хороший. Архипчику, на тобі ще один смаколик. Так, по качанчику. Давай, забирай собі. Забирай, кажу собі. Забирай. Бичкові два, а ті підуть свиням. Так, навибираю їм у сіновалі ось такого дріботиння. Це все, що сипеться з сіна. Тут в основному обсипана люцерка. Вони дуже гарненько їдять. Зараз до качанів досиплю ось це. Це, що вже, знаєте, пізно полізла б на гору по кропиву, але ні, не полізу, тому що в погріб то донизу лізти, то не так страшно. А на горище темно, то лізти доверху, то я вже боюся. То краще, як вони навіть кукурузу покинули. І тут собі переїдають. А зараз ще додам бурячка тертого і залю все помиями. Все. Там вже зробила, а тепер все залю ще помиями наверх. І хай собі так вечеряють. Отаке асорті. Все їдять, в другій клітці аж б'ються вже між собою.
Що стараємося робити? Стараємося слідкувати так, щоб вони росли, але не особливо поправлялися, оскільки все-таки плануємо знову злучати. І нагадуючи наш попередній досвід, наші свині були на момент злучки такі гарні свині, гарні. <laughs> Казав лікар, який привозив сім'я, що каже, я б то на вашому місці вже не злучав, тому що вони великі, великі, жирні такі були. Тому то так. Всі слідкуємо, щоб вони росли, вони ростуть непогано, от, але накладати особливо на себе ми їм не даємо. Все, ці дружбани доїдають. Зараз ще покладу їм сіна. Піду, напевно, що качаниня ще їм наберу трішки наверх. З сінцем будемо переходити потрішки в режим економії, да? Тому що хто знає, як там далі буде. Зараз станом на 1 січня коник ще сьогодні зранку на вулиці трішки попасся. От, але саме січень починається, там лютий, а хто знає, який березень буде. Тому так, потрішки сіна, наверх качаниня і спокійної ночі. Так, хазяїн, я як не на конику їде, то качками б'ється. Ти можеш місце собі знайти чи ні? А ну давай ну звідси. Можеш місце знайти чи ні? Забирайся, бо зловиш. Це молодий. Молодий. Він вже біля курчат малих опинився. Ну попробуйте. От що робити? Треба, напевно, так зробити. Хоп, дай сюди, дай другу лапу. Давай другу. <laughs> Давай другу. Забирайся. От там і сиди, дивись, скільки місця. Він мерву по хліві робить. А ти на що дивишся, хазяїн? Один, а це другий. Ну вже що зробиш? На Новий рік холостю понаварували, треба чекати далі. Оце ж півні. Півні, один, другий, півні. Рембо курей він біля себе забрав. Дивися, дивися, що робить. А ну хоч тако стій над ним і дивися. Зараз ще візьме, перелетить туди. Ой. Лягай спати. Давай лягай спати, все, майже попорано. Так, прийшла навибирати ще качанини цієї шелухи. Якось я вже показувала, що їсть бичок. У нас їсть і бичок, і їсть коник. Правда, <laughs> спершу шукаю, чи нема там зайвого качанчика, воно ж пахне качанами. От. А потім нічого, потім їдять. То добре, що не пропаде, скажімо так, добро.
І вже так стараюся швиденько, оце без цих кісок понабирати і швиденько, так, щоб Юра не нахопився, щоб ця моя поранка сюрприз не стала, скажімо так, уже сюрпризом. Хочу швиденько, і поки його немає, то хочу забратися до хати. Ось так. Останній штрих. І у нас попорано. І ми встигли, правда? Правда, Юраська ж нашого немає. Все, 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 все. Все. Кашки тобі більш немає, не крути цією головою. Їж, що є. <laughs> Що, Льосік, що? Ну що? Ой, скажіть, ну хіба з ними не весело оце жити, га? Ну, як малі діти. Оце ще ж хоче каші, ані каші, ані бурячка, ані моркви. Дивіться, що робить. Льосік! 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 Будеш зловляти? Що мені різку піти взяти, да? Не вередуй. Не вередуй, вже тобі лучше, нічого не буде. Ти вже свою пайку з'їв. <laughs> Той теж пирхає. А ну беріть приклад з свиней, що не наклала собі, присмокують. Льосік, ну ти подивися, я стою, а він все одно вередує. Ну, зараз хочу побачити, що буде робити. Треба присікати, а то буває, виходиш, а він накидає тут собі під ноги, потім ще ляже. Та куди ж воно таке? Потім же ж назад з-під нього не закидаєш, він не буде їсти. Доводиться викидати. Що робить? Що робить? Ні, вже стоїть скубає, напевно, що вже не буде.
Ото добре, як решітки стоять. А тут про ці решітки щось не думали зразу. Все, блоки, цементоване все. Та й не знаю тепер, як. Ну, може, можна і позасвердлювати десь якось, і все поставити. Ну, але то ж треба час у руки, все. Що в мене зараз? Он, аби но сніг зійшов, то Юру так і бачили вдома. Так, їсть. Все, добренько. Хай їсть. Забираю відро. Архипушка що? Архипушка не виридує. Він обчіплявся соломою. <laughs> Іди сюди, іди сюди, обчіплявся соломою на чубчику. І собі їсть, що дали, правда? Добренько, все. Лягайте спати. Спокійної ночки. Одним словом, друзі, я встигла зробити Юрасику сюрприз, але виходжу закривати хлів, а дощ такий, що аж шумить. Такий дощ пустився. Що зробимо? Новий рік, який є. От тепер ще питання, що мають оці мої кури робити на горіхові? А якщо дощ цілу ніч буде йти? Ну ви мені скажіть. Ну є чим думати чи немає? Ну не даремно кажуть кури. Бачите, дощ, вітер зривається, а вони сидять. Ну хай сидять, що вже зробиш.